Якщо ви плануєте залишатися в Норвегії надовго, ось три міста, які вам точно варто розглянути. Розповім коротко про роботу, витрати і як там живеться. Перше місце — Осло. Це столиця, і вам тут буде найпростіше знайти роботу. Є доставки, прибирання, будівництво. Вакансій багато. Зарплата зазвичай від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч крон, але й оренда не дешева. Студія коштує від десяти до чотирнадцяти тисяч на місяць. На харчування йде десь чотири-п'ять тисяч. Зате все поруч: транспорт, магазини, сервіси і дуже багато українців. Друге місце — Берген. Дуже гарне місто біля моря, але тут часто дощить. Роботу знайти трохи складніше, ніж в Осло, але реально. На складах, в ресторанах або на рибі. Зарплата десь двадцять три-тридцять тисяч крон. Житло трохи дешевше, студія коштує від дев'яти до дванадцяти тисяч. Зате природа просто неймовірна. Гори, фьорди, море. Третє — Ставангер. Місто не дуже велике, але тут високий рівень життя. Часто шукають працівників на будівництво або обслуговування. Зарплата від двадцяти п'яти до тридцяти двох тисяч крон. Оренда десь вісім-одинадцять тисяч за студію. Харчування стандартне чотири-п'ять тисяч. Місто дуже спокійне, зручне для тих, хто хоче працювати і жити без зайвого шуму. Якщо вам було цікаво, підпишіться. В описі є мій телеграм, де ще більше корисної інформації для українців у Норвегії.